Мотивація до навчання – саме складне питання для батьків українських дітей. Мотивація до навчання у дітей буде тоді, коли вони бачать, що навчатись це цікаво, і ті люди, які для них найбільш значущі, теж люблять навчатися. Тому, якщо у вас є питання «моя дитина не хоче навчатись», задайте в першу чергу питання собі. А чи навчаюсь я? І чому я навчаюсь? І чи отримую задоволення? Наші діти зазвичай чують: «Боже, я так не хочу вчити», ну, наприклад, іноземну мову, яку зараз треба вчити тим, хто опинився за кордоном. Або «я так важко складала сесію, ой, ота те навчання в інституті мені було не цікаво, це було так важко, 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 важко». І дитина розуміє, а на що мені це робити? Я краще буду у щось гратись. І е, в першу чергу потрібно дітям передавати досвід того, що навчання – це цікаво. Вони дивляться на нас, на дорослих. Друге, діти будуть навчатись тому, що їм цікаво. Дійсно, програма, наприклад, за українською програмою шкільною, вона не дуже цікава. Там є ті речі, які потрібно, знаєте, як а, трошечки розфарбовувати, тому що зазвичай а, знанневий стандарт поданий достатньо сухо і нецікаво. Ну, спробуйте самі почитати підручники української школи або зазирнути у програму, де потрібно виконувати безліч домашніх завдань, і вони достатньо одноманітні. Тому зрозуміло, що дітям не цікаво. Якщо у вас діти вже в середній і старшій школі, просто домовляйтесь з ними про те, що я розумію, але це як робота, яку треба зробити. Що ж стосується молодших школярів, зробіть їм ці завдання максимально цікавими, таким чином, щоб вони робили хоча б якийсь мінімум для того, щоб зрозуміти певну тему або отримати конкретну навичку. Ну і саме головне, давайте дітям займатися тим, чим їм цікаво. В дітей пізнавальна активність є їх основною біологічною функцією, тому що діти, поки дорослішають, вони дуже хочуть щось вивчати, розуміти цей світ. Подивіться, як вони навіть сидять тими самими комп'ютерними іграми. Чому? Тому що це цікаво, це яскраво, там є якась динаміка, там можна щось отримати. І да, дійсно, конкуренцію в комп'ютерних іграх складати дуже важко, але можливо. Саме тому, наприклад, в європейських школах дуже багато компоненту інтерактивного і практичного, коли діти ходять вивчати біологію в музеї, коли діти ходять вивчати історію в, в музеї історії, в картинній галереї, там, де вони можуть до цього всього насправді доторкнутися. Чим цікавляться ваші діти? Подивіться їх стрічку цікавинок, що вони вивчають, що вони розглядають, на що вони звертають увагу. Це дасть вам інструмент, яким чином заходити до їх цікавості, яким чином допомагати їм пізнавати світ через ті інструменти, які для них зрозумілі. Дуже часто виникає апатія і демотивація, коли діти зустрічаються з завданнями, з якими вони не можуть впоратись або вони їх не розуміють.
І завжди дітям легко, коли зрозуміло. Ми можемо допомогти для них зробити такий матеріал навчальний більш зрозумілим або більш цікавим. Ідіть до музеїв, ідіть на природу і набувайте разом з ними цікавих нових навичок. Дивіться фільми і грайте в ігри. І для цього є багато методичних матеріалів, яким чином разом з дитиною щось робити. І саме головне, якщо ваша дитина потрапила в якусь залежність від соціальної групи, від підлітків, які схильні до злочинності, і навіть до залежності від психотропних речовин, алкоголю, єдиний спосіб допомогти дитині – це разом з нею, взявши її за руку, виходити з цього через щось цікаве і зрозуміле, приєднатись і потягти у світ гармонії, радості, цікавості і навчання. Нехай ваше батьківство буде щасливим, гармонійним і успішним.